Затримка мовлення. І як зрозуміти, що у вашої дитини немає ніякої затримки? І як розпізнати головні ознаки, що дитина скоро буде говорити? Перше, це коли дитина добре вас розуміє в повсякденному житті і виконує всі ваші прохання. Іди сюди, принеси мені книгу, поклади кубик на полицю, склади іграшки, поклади ляльку на диван. Друге, це коли у дитини з'явився активний лепіт. Це коли дитина дуже багато говорить, розповідає, але все на своїй мові, з емоціями, з інтонацією, розповідає вам, доказує. І ось тут ви маєте зробити вигляд, що ви все розумієте, і підтримати бесіду. Правда? А як так вийшло? Ану, ану, ще, ще, ще розкажи, а що там було? І так поступово ви дитині допомагаєте, спонукаєте до бесіди. І таким чином розвивається мовлення дитини. Третє, у дитини має бути сформований вказівний жест. Про це я дуже багато теж розповідаю і закріпила під відео. От саме коли з'явився вказівний жест, це говорить про те, що невдовзі вказівний жест зміниться на перші слова. Четверте, у дитини з'являється звуконаслідування. Наприклад, їде машина, дитина коментує дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Їсть котик, дитина коментує ням-ням. Молоточок, дитина коментує тук-тук-тук. Гавкає песик, дитина коментує ав-ав-ав. От, дівчата, саме звуконаслідування являється початковим розвитком мовлення, спонукає дитину до перших слів. І п'яте – це наслідування поведінки дорослих. Це коли дитина повторює рухи за дорослими. Наприклад, мама плескає в долоні, дитинка повторила. Мама сідає на стілець, дитинка повторила. Тато біжить, дитинка повторила. Мама танцює, дитинка, наприклад, теж захотіла, повторила. Мама готує на кухні їжу, дитинка теж в неї з'являється бажання допомагати мамі і повторювати за нею, наприклад, місити тісто, мити посуд. І ми в цьому не перешкоджаємо дитині, тому що саме через ці сенсорний розвиток, через ці рухи, особливо на кухні, в биту, дитина дуже супер розвивається, в неї розвивається мозок, і це спонукає саме до розвитку мовлення дитини. Саме якщо у вас присутні всі ці 5 пунктів, то це значить, що у вашої дитини обов'язково скоро з'явиться мовлення. І ніякої затримки нема тут. Але якщо у вас відсутній хоч один із цих 5 пунктів, то обов'язково допоможіть своїй дитині простимулювати мовлення, закрити всі дефіцити, які відсутні у вашої дитини. А якщо ви хочете знати все про мовлення дитини і бути зі мною на зв'язку, то обов'язково підписуйтесь в мій телеграм.